Сергій поспішає придбати найголовніший атрибут різдвяно-новорічних свят. Одну ялинку він бере для себе, іншу для мами. За обидві, каже чоловік, заплатив 60 гривень. І це ще невисока ціна порівняно з тою, яка буде в переддень свят.
Пізніше ще май дорожче було. Я вже убідився, як казати, що вони дорожчі. Перед Новим роком 30-31 число вони ще дорожчі виходять. Я того року взяв за 50 гривень таку.
Трохи більші ялинки коштують вже близько 100 гривень. Є й значно дорожчі. Ось ця, наприклад, зелена красуня потягне на всі 500. Але цінова політика на новорічному ярмарку гнучка. Пані Тетяна цього року змогла придбати лише хвойні гілочки.
Тому що ялиночка занадто дорога для пенсіонера. Ну, за 10 гілочок 10 гривень.
А ось прикраси для ялинки навпаки дешевшають. Продавці кажуть, багато іграшок залишилося ще з минулого року. Аби товар був доступнішим для людей, прикраси вони продають за нижчими цінами.
Все кожен рік все дешевше. Нема спросу, і ми так дивимося, щоб і нам якийсь рубель заробити, і людям би добре було.
Для маленьких приміщень найбільше підійдуть ось ці ялиночки. Виготовляють їх з гілля дерев, щільно сплітаючи їх одне до одного. Тому і виглядають вони пухнастими, коштують відносно недорого – від 10 до 50 гривень. Одна біда – через таку красу страждають руки майстрів.
Важко, дуже важко. Рука болить, бо все треба і туго потримати, бо як легко ми розв'яжемо, ну, не зав'яжемо, воно все розсипеться.
В Чернівцях визначили 22 місця для продажу ялинок. Новорічні красуні можна придбати на всіх ринках міста. Всі деревця мають бірку, яка вказує на те, що вона не крадена. Це тавро, кажуть продавці, на ціну ялинки не впливає. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.